Ось що буває, коли ховаєш іграшку, яку подарували не відповідно до віку дитини. А дитина її взяла і знайшла ту іграшку. І зараз ти, як отой проєктувальник, конструктор, інженер і все в одному, з'єднуєш той кран, тому що дитина хоче грати цим краном. І ти, як відповідальна мати, повинна зробити їй цю іграшку. Ну, робимо. Ось що з нього вийшло. Хтось конструював, хтось контролював, хтось збирав. Але ж все ж таки разом. Я, а вже ж, застосувала скотч, і той, який клеїть, і той, який б'ють. Шуткую, а вже ж. Але ось так в нас все вийшло.